Вітаю вас, мої любі першокласники! Сьогодні ми закріплюємо звукове значення букви Ж. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – маляр. Відкрийте ротик. Вам потрібно побілити язичком піднебіння. Виконуйте рухи повільно від верхніх зубчиків углиб ротика і навпаки. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – грибочок. Відкрийте ротик широко, розслабте язичок, а потім присмокчіть його до піднебіння. Спинка язичка – це капелюшок грибочка, а під'язикова вуздечка – ніжка. Ніжка має бути рівною і натягнутою, як струна. Наступна вправа – барабан. Відкрийте ротик, язичок підніміть до альвеол, знайдіть горбики за верхніми зубками. Утримуючи таке положення, швидко стукайте язичком, промовляючи т, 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 д, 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 т, д, т, д, т, д. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми продовжуємо наш урок і давайте пригадаємо всі букви, які ми вже з вами вивчили. А, У, О, И, М, І, Н, Л, В, С, К, Е, Р, П, Т, Д, З, Б, Ш, Ж. Яких ще літер не вистачає? Знака м'якшення і букви Я. Ми продовжуємо з вами працювати над скоромовкою. Послухайте, жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Повторюємо разом зі мною, кожного разу пришвидшуючи темп. Починаємо. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Зробіть глибокий вдих. Видихаючи, швидко скажіть скоромовку. Приготувалися? Починаємо. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Натисніть паузу, потренуйтеся ще раз із цією скоромовкою, а потім знайдіть собі суперника та позмагайтеся у швидкості і чіткості вимовляння скоромовки. Ми продовжуємо наш урок і пропоную вам здогадатися, які букви заховали жучки, і прочитати перший склад. Отже, склад Жа, молодці, наступний склад Жо, далі який склад? Жи, продовжуємо, Жу, Ож, Жі, Уж, Же, Аж, Иж, Еж, Іж. Прочитаємо ще раз склади в швидкому темпі. Жа, жо, жи, жу, ож, жі, уж, же, аж, иж, еж, іж. Вимовляйте звук дзвінко на початку складу, а також в кінці складу. Натисніть паузу, потренуйтеся читати склади в різному порядку, горизонтально, вертикально, по діагоналі, в будь-якому порядку, але відпрацюйте швидкість читання складів. Ми продовжуємо далі, пропоную вам відремонтувати слова. Прочитайте набір букв на зеленому тлі. Кижакн. Кижакн. Правильно розташуйте букви. Яке слово ви отримаєте? К. Ни. Книжка. Молодці. Давайте далі попрацюємо. Рнажлу. Рнажлу. Поміняйте літери місцями так, щоб утворилося правильне слово. Я вам допоможу, перша літера буква Ж. Здогадалися? Перевірте. У вас мало получитися слово журнал. Чудово. Читаємо далі. Азкак. Що це за слово? Розташуйте літери в правильному порядку. Перша літера – буква К.
Здогадалися? Це буде слово казка. Чудово! Наступне слово прочитаємо літери. Ршві. Ршві. Що це за слово? Перша літера буква В. І ви здогадалися, що це буде слово вірш. Чудово! А ось останнє слово дуже довге. Давайте познайомимося з його літерами. Піоводнання. Піоводнання. Я вам підкажу, перша літера буква О. Розташуйте букви. Яке слово ви отримали? О, по, відання. Ми отримали слово оповідання. Отже, давайте прочитаємо ще раз слова, які ми відремонтували. Книжка, журнал, казка, вірш, оповідання. Казки, вірші і оповідання діти можуть залюбки прочитати в книжках і журналах. Вони різноманітні. Книжки, які містять казки, оповідання, різні пригоди, і журнали для дітей є різноманітні: Малятко, Пізнайко, Барвінок, Мамине сонечко. Саме в одному із таких журналів з'явилося оповідання, з яким ми сьогодні з вами познайомимося. Знайомтеся, це наші герої, дід і баба. Давайте прочитаємо слова, які вони нам пропонують навчитися читати швидко. Читаємо зараз слова повільно. Старенькі назбирали, спробували, сподобались, закотився, Пригрівся, розібрав, стріха. Які слова вам тут не зрозумілі? Старенькі – це значить уже цим людям багато років. Дід і баба старенькі. Закотився – це значить упав і кудись зник. Стріха – це дах будинку. Прочитайте слова, які пропонує прочитати бабуся. Вона їх виділила червоним кольором. Прочитаємо червоні слова. Назбирали, сподобались, пригрівся, стріха. Прочитаємо ці слова знизу вгору. Стріха, пригрівся, сподобались, назбирали. Прочитайте ці слова на одному подиху. Готові? Читаємо швидко. Зробили глибокий вдих, читаємо на видосі. Назбирали, сподобались, пригрівся, стріха. Встигли? Молодці. Прочитаємо слова, які пропонує нам дідусь. Він їх зафарбував у синій колір. Читаємо. Старенькі, спробували, закотився, розібрав. Прочитаємо слова знизу вгору. Розібрав, закотився, спробували, старенькі. Набираємо повітря і на одному подиху вимовляємо всі ці слова. Готові? Починаємо. Старенькі спробували, закотився, розібрав. Встигли? Молодці. А зараз ви бачите в правому верхньому куточку знак метронома. Ви здогадалися, що на кожний його удар ми читаємо одне слово. Приготувалися? Починаємо. Старенькі, назбирали, спробували, сподобались, закотився, пригрівся, розібрав, стріха. Продовжіть самостійно.
Молодці, ми продовжуємо наш урок. Отже, починаємо читати текст. Жили собі дід і баба. Вони були дуже бідні. Якось старенькі пішли до лісу і назбирали жолудів. Вдома спробували їх. Жолуді дідові та бабі сподобалися, бо за смаком були схожі на хліб. Один із жолудів закотився під піч, пригрівся там і почав рости. Дід розібрав піч. Жолудь ріс вище і вище. Дід розібрав стріху і жолудь доріс аж до неба. А що сталося далі, ви дізнаєтеся на наступному уроці. А наразі давайте попрацюємо, як ми зрозуміли цю частинку тексту. Хто жив дружно? Знайдіть це речення і прочитайте. Жили собі дід і баба. Чи жили вони в достатку? Ні, у них не було багатства, не було достатку, вони були бідними. Прочитайте це речення.
Вони були дуже бідні. Чи згодні ви, що вони були дружними? Яке речення може підтвердити вашу думку? Якось старенькі пішли до лісу і назбирали жолудів. Саме це речення підкреслює, що дід і баба були дружніми, бо вони вдвох пішли до лісу. Яким словом в цьому реченні замінили слово дід і баба? Так, це слово старенькі. Що зробили вдома дід з бабою із тих жолудів, що назбирали? Можливо, вони їх підсмажили, а потім спробували. Чи сподобалися жолуді стареньким? Знайдіть це речення і прочитайте. Жолуді дідові та бабі сподобалися, бо за смаком були схожі на хліб. Отже, жарені жолуді були схожі на хліб. Яка несподіванка очікувала стареньких? Знайдіть ці речення і прочитайте їх. Читаємо разом. Один із жолудів закотився під піч, пригрівся там і почав рости. Мабуть, жолудь швидко ріс. Ви погоджуєтеся з моїм припущенням? Знайдіть речення, які підтверджували б моє припущення, що жолудь почав дуже швидко рости. Читаємо разом.
Дід розібрав піч. Жолудь ріс вище і вище. Дід розібрав стріху і жолудь доріс аж до неба. Що сталося далі з жолудем, ми познайомимося на наступному уроці. А зараз пограємо в гру «Знайди кінець речення». Я починаю читати речення, ви знаходите його в тексті і продовжуєте читати. Будьте уважні. Один із жолудів. Прочитали речення. Добре. Якось старенькі. Молодці. Жолудь ріс. Вони були. Жили собі. Дід розібрав стріху. Молодці. А зараз, дивлячись на сюжетні малюнки, спробуйте розповісти казку з опорою на сюжетні малюнки. Натисніть паузу і відновіть історію про діда і бабу. Зараз відпочинемо і далі продовжимо працювати з нашим незвичайним твором.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо речення, які ви бачите перед собою. Дід розібрав піч. Один із жолудів закотився під піч. Жили собі дід і баба. Жолудь ріс вище і вище. Вдома спробували їх. Чи розташовані ці речення по порядку відповідно до змісту нашої історії? Ну, звичайно, ні. Натисніть паузу, подумайте, як правильно розташувати. Знайдіть найперше речення, з чого починалася ця пригода, і розташуйте по порядку речення. Якщо ви опрацювали дане завдання, давайте перевіримо, чи правильно ви розташували речення. Отже, вся історія починалася з того, що жили собі дід і баба. Що далі було? Вони знайшли жолуді, назбирали, а потім вдома спробували їх. Чудово. Що сталося далі? Один із жолудів закотився під піч, а потім жолудь ріс вище і вище. Тому дід розібрав піч, бо жолудю не вистачало місця. Молодці!
Наш урок завершено. Я дякую вам за роботу, але продовжіть речення, щоб правильно оцінити свої зусилля на уроці. Продовжіть. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів. Тепер я зможу. Я навчився. У мене вийшло. Я зміг. Я бажаю вам легкого і цікавого навчання. Текст про діда і бабу і їхні пригоди із жолудем прочитайте собі ще раз і прочитайте цей текст рідним і знайомим. Їм теж буде цікаво послухати початок нашої історії. Зустрінемося на новому уроці і дізнаємось, чим закінчилася ця пригода.